Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мосто крила, За нею слід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло, А я лежала хвора самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер. І в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відок з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було не буде, як та була, що з вікном цвіла.